Я рада вітати усіх, хто приєднався до нас. На Дніпропетровському державному, як і завжди у цей час, інтерв'ю актуально. І сьогодні у програмі мова піде про те, як на Дніпропетровщині вирує культурне життя. Я рада представити нашу гостю у студії. Це Наталія Першина, директор департаменту культури, туризму, національностей та релігій обласної державної адміністрації. Вітаю вас, пані Наталю.
Дуже дякую за запрошення. Вітаю вас також.
Думаю, багато цікавого сьогодні розкажемо та анонсуємо події, які будуть відбуватися у цьому 2015 році, культурні, так?
Ну, як завжди, Дніпропетровщина, вона славетна знаковими подіями, які відбуваються на території Дніпропетровської області.
Деталі дізнаємось далі, тож не перемикайте, будьте із нами. А зараз ми переглянемо нашу постійну рубрику «Соцопитування», потім повернемося у студію.
В связи с праздниками, насколько мне известно, мероприятия массовые проходят, приезжают звезды, знаменитости, проходят культмассовые мероприятия, флешмобы, мастер-классы. В принципе, мне кажется, Днепропетровский регион справляется с культурно-массовой жизнью.
Если кто-то может оплатить культурные события у нас в регионе, тогда эти культурные события будут происходить часто и весело, и хорошо.
В театры я не хожу, я имею в виду, что мне нравится оформление города. Когда вот какой-то праздник, как его украшают. На это, да, не жалеют сил и средств.
Тот, кто хочет культурно жить, он живет у нас в любом случае культурно и ходит по культурным заведениям. Как бы для них, я думаю, всего достаточно.
Может, что-то и проводится, но недостаточно. Я думаю, что недостаточно.
Я никогда не считала, что мы очень на высоком уровне в плане культуры.
В моем возрасте достаточно. Мы вот молодежи в другие запросы. Мне хватает.
Я был помоложе, очень часто посещал театры, филармонию. Ну, тогда был выбор, а сейчас такой бедненький репертуар, я смотрю.
Могу раньше, вот лет, может, 7-8 назад, как-то было больше праздников, но какие сейчас праздники при войне? Ну вот были мы на елке, скажем так, понравилось то, что было и для детей, вот, и для взрослых досуг, и тут же было кукольное представление, притом бесплатное для детей. То есть то, что мы видели, ну, вполне даже удивило и понравилось.
В музей спектакли я не хожу. Хотелось бы пойти на концерты каких-нибудь молодежных исполнителей, флешмобы.
Каждые выходные проходят какие-то конкурсы, мероприятия и достаточно развинутые.
Вчера были на спектакле очень интересный. Там, ну, не знаю, больше всего там нравится проводить время. Развивать их надо более, более лучше, вкладывать деньги в развитие. В те же самые в домы культуры, в театры, но в те места, где находятся люди, которые сейчас находятся на гособеспечении, как бы не хватает немножко уровня. Хотелось бы получше, побольше, поэтому, мне кажется, из-за этого меньше ходит туда.
Мне кажется, в нашем регионе более чем достаточно развития этой всей культуры по сравнению, мне кажется, с другими регионами. То есть всегда и исторические музеи у нас, и выставки, и различные мероприятия проводятся, поэтому вполне хорошо.
Отже, ми повернулися у студію. Пані Наталю, попрошу вас прокоментувати те, що ви почули. В цілому городяни задоволені тією культурною програмою, її насиченістю, яку може запропонувати регіон. Але, на вашу думку, чи політичні події не відвернули увагу містян від культури, від духовності і у митців у зв'язку з цим які настрої?
Я хочу сказати і звернути увагу на те, що через ті події, які відбувалися поруч з Дніпропетровською областю, в Донецькій і в Луганській області, навпаки, до мистецтва почали звертати більшу увагу, можливо, через те, що мистецтво дає можливість відчути зовсім інший бік життя, не тільки війну. І наші митці, вони всі обов'язково виступали і перед раненими в шпиталях, і вони створювали благодійні вистави, і після цих вистав збиралися гроші на підтримку, на допомогу армії. І наші бібліотеки приходили в шпиталі і допомагали знаходити літературу, допомагали військовим знаходити ту літературу, яка їх цікавить, за окремими їх індивідуальними запитами. Тому сказати, що у нас за минулий рік припинилося мистецьке життя, я цього не можу сказати, я можу тільки сказати, що воно було насичено зовсім іншим змістом. У нас була акція з квітня по вересень, яка проходила в кожному місті, в кожному районі області. Вона, ви згадаєте її, акція мала назву «Гарний настрій – запорука миру». І мені здається, що культурне життя регіону дійсно весь минулий рік прожило під цим гаслом, що гарний настрій – це запорука миру. І як ніхто, саме Дніпропетровщина відчула те, що мир, спокій – це те, що, можливо, ми не дуже часто звертали на це увагу і не знали, не оцінювали ту цінність, яка у нас є. І саме через мистецтво, через підтримку цієї акції якраз і відбулося це наповнення цим смислом, змістом, що мир, спокій, це мирне життя має цінність і дуже важливу для кожної людини.
Його треба цінувати кожен день, так? І обов'язково у ці часи треба підтримувати одне одного, так?
Підтримувати, а головне ще мати можливість і створювати умови для того, щоб допомагати один одному. І саме виховання цієї толерантності, виховання тих цінностей і патріотизму, і тих цінностей, які розуміють цінність людини, цінність особистості, цінність проявів, таланту, життя людини. От ці цінності завжди вони формуються в мистецтві, і саме через це ми і цінуємо мистецтво, і відвідуємо і театри, і концертні заходи.
І саме про це є запитання у наших глядачів. Їх надійшло багато до відкритого мікрофону. Будь ласка, увага на екран.
Из чего складывается культурная жизнь региона? Это только театры или еще что-то?
Будь ласка.
На це запитання у мене дуже коротка відповідь, що культурне життя регіону складається з мешканців регіону, бо саме людина є носієм культури. Все, що створює людина, це є вже культурна цінність. Так, дійсно, є більш професійні люди, які займаються мистецтвом вже на професійній основі. І, безумовно, що всі звертають увагу і цікавляться саме тим життям мистецьким, яке вирує в наших закладах. Їх дуже багато, вони дуже цікаві і вони готують різні програми для різних верств населення. Це і Дніпропетровська філармонія імені Когана, це театри, це будинок органної та камерної музики, це музеї, це бібліотеки, це клубні заклади, це кінотеатри, це парки культури та відпочинку, Це школи естетичного виховання, які надають можливість дітям отримувати естетичне виховання і навчитися грати на музичних інструментах. Це все складає загальну палітру культурного життя регіону. Це і окремі професіонали, які не працюють в закладах, але ми знаємо їх, ми пишаємося їх творчістю. Це, я маю на увазі, письменники, кінематографісти, це художники, це індивідуальні митці, які створюють культурні цінності. Але ще раз повторюю, що культурне життя регіону – це життя кожного мешканця регіону.
Дуже насичене воно, і кожен обирає на свій смак, так?
Так.
У нас є ще одне запитання, будь ласка.
Всем ли горожанам доступны такие мероприятия, как скрипка Страдивари? И что сделали и готовы сделать власти, чтобы такие мероприятия стали более доступными и радовали всех горожан?
Дійсно, подія 2014 року відбулася наприкінці цього року, в грудні. До нас завітав знаний скрипаль Соколов і привіз з собою скрипку Страдіварі. Ми розуміли, що ця подія приверне увагу багатьох мешканців Дніпропетровщини, і саме через це завдяки 51 каналу, Дніпропетровському обласному телебаченню, нам вдалося організувати пряму трансляцію саме цієї події, цього концерту, і всі мешканці області мали можливість подивитися пряму трансляцію цього концерту.
Тобто стали такими віртуальними глядачами онлайн, так? В живому режимі.
Так, крім цього, також була створена трансляція і онлайн також. На жаль, можливості приміщення, в якому проходив цей концерт, вони були обмежені. І ми розуміємо, що таку кількість слухачів, які бажали прийти на цей концерт, безумовно, це приміщення воно б не змогло прийняти. Саме тому було організовано і пряму трансляцію, і онлайн-трансляцію. Але я хочу звернути увагу мешканців Дніпропетровської області, що Дніпропетровська обласна філармонія, Академічний симфонічний оркестр Дніпропетровської обласної філармонії імені Когана, вони проводять такі заходи щомісячно. Всі мають можливість послухати наш симфонічний оркестр під управлінням головного диригента Наталії Пономарчук, заслуженого діяча мистецтва України. І всі мають можливість отримати насолоду від спілкування з класичною музикою. Те, що ми будемо намагатися і в 2015 році проводити такі заходи.
Подібні проекти матимуть продовження, ви хочете сказати?
Так, ми розмовляли із Соколовим також, оскільки це дуже цікава подія вийшла. Ми з ним домовлялися про продовження співробітництва, але ми розуміємо, що такий видатний скрипаль має багато власних планів, але ми будемо надіятися, що він зможе ще раз в 2015 році відвідати Дніпропетровщину, і мешканці області будуть мати можливість прослухати його виступ ще раз.
Будемо чекати, побачимо, так?
Да, так.
Маємо ще одне запитання до відкритого мікрофону, будь ласка.
В связи с событиями на Донбассе культурная жизнь в регионе стала менее активнее?
Ні.
Будь ласка, ми вже трохи почали про це говорити. Ми говорили про те, чи втратили містяни інтерес, а тепер про те, чи зменшився якось репертуар, чи навпаки стали більш інтенсивно себе митці пропагувати.
Так, ми вже говорили про акцію «Гарний настрій запорука миру». Також у нас, як випускалося 28 прем'єрних вистав в театрах, так як було заплановано, так їх випуск і було забезпечено. Також були здійснені нові концертні програми, нові проекти. Наші заклади виграли гранти і реалізовувалися на базі і художнього музею, і історичного музею різні виставки, різні проекти. В бібліотеках області також відбувалися виставки, відбувалися різні проекти. На сьогоднішній день я можу сказати, що навпаки життя в мистецькому середовищі стало більш активніше, а головне, що навіть в ці новорічні свята на новорічні вистави, які відбувалися в наших закладах, ми намагалися максимально залучити і мали можливість безкоштовно запропонувати послуги наших закладів для дітей бійців АТО і також для дітей-переселенців, які приїхали до Дніпропетровської області з Донецької та Луганської областей. На сьогоднішній день ми підраховуємо цю статистику. Станом на 9 січня це більше 2,5 тисяч осіб вже відвідали новорічні вистави.
Оскільки наше святкування буде продовжуватися до 19 числа, до хрещення, то остаточна цифра, я сподіваюся, буде ще більше і вже остаточно буде орієнтовно біля 4 тисяч. Ми так плануємо, що біля 4 тисяч осіб відвідують наші театрально-концертні заклади.
Так, це добра підтримка, так?
Так, бо це створює настрій і створює відчуття людини в середовищі, відчуття саме того, що підтримують один одного. І коли буваєш на таких заходах, то бачиш очі цих людей і бачиш очі тих людей, які знаходяться поруч з ними. І ти розумієш, що наше суспільство, воно змінюється, і воно якраз змінюється в сторону толерантності, в сторону патріотизму і якраз в сторону розуміння основних життєвих цінностей. І це дуже важливо.
Змінюємо світ навколо нас, так?
Так.
А які події будуть змінювати світ у цьому році? Які культурні події очікуємо? Ще дізнаємося, бо є ще одне запитання до відкритого мікрофону, будь ласка.
Какие культурные события и мероприятия планируются в этом году?
Ми плануємо продовжувати також в період з квітня по жовтень акцію «Гарний настрій – запорука миру» в кожному місті, районі. У нас в цьому році заплановано проведення <laughs> четвертого всеукраїнського музейного фестивалю. Він проводиться раз на 3 роки, і Дніпропетровщина була ініціатором проведення цього фестивалю і продовжує цю традицію, продовжує збирати всі музеї України тут у нас на Дніпропетровщині. Також у нас плануються прем'єрні вистави нові, які будуть відбуватися. Місто Павлоград буде продовжувати свою діяльність в проєкті «Інтеркультурні міста».
Приємно, що, вибачте, що перебиваю, приємно, що не тільки обласний центр звучить у цьому переліку, так? Ви залучаєте і інші міста регіону.
Так, в місті Дніпродзержинськ дуже цікавий проєкт був реалізований в 2014 році на базі міської Дніпродзержинської бібліотеки. Вони відкрили регіональний піар-офіс на базі міської бібліотеки. В місті Дніпродзержинську також на базі художньої школи був відкритий новий комп'ютерний клас і були відкриті нові спеціальності для того, щоб діти мали можливість ознайомлюватися з комп'ютерною графікою, з комп'ютерним дизайном. Там є вже викладачі і Нам буде дуже цікаво поширити цей досвід на інші художні школи в інших містах області.
Я думаю, що буде можливість нам зустрітись і далі більш детально говорити про те, які події чекають на нас цього року, культурні. Я дякую вам за змістовну інформацію, за вичерпні відповіді. Глядачам нагадую, що сьогодні гостем студії була Наталія Першина, директор Департаменту культури, туризму, національностей та релігій обласної державної адміністрації. Це було інтерв'ю «Актуально». Дякую, що дивились. На все добре. Побачимось.